Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Пропоную вам зараз переглянути дуже цікавий мультик.
А тепер про останні новини у нашому місті. Вкотре неймовірна супергероїня на ім'я Фокс приходить на допомогу до мешканців міста.
Служба М Н С щодня когось рятує. А допомагають нам супергероїня Фокс і робот Трот. Пам'ятаю, як ми спрацювали разом.
Загорівся будинок, пожежники мчать на допомогу. У-у-у-у-у. Так можна квартиру спалити. Скатертина могла зайнятись. Вибач, не подумав. Треба над газом повісити. Швидше висохне. А тепер я попрасую свою спідничку. Де горить? Там, де ти розпалила вогнище. У маминій кімнаті. Ай, що робити? Що робити? Всюди горить. А! Зателефонуємо один нуль один.
Служба порятунку М Н С України слухає.
Алло, в нас пожежа.
Скажіть вашу адресу.
Вулиця Київська, п'ять, квартира дванадцять, п'ятий поверх.
Пожежа в квартирі, чергова машина на виїзд.
У наших друзів пожежа, пожежа.
Не гаймо часу.
Дихай через вологий рушник. Біжимо на балкон. Пригинайся до підлоги, там менше диму. Треба кликати дорослих на допомогу. Допоможіть! Допоможіть! Допоможіть!
Троте, діти у небезпеці. Головне врятувати їх.
Я вимкнув всі електроприлади.
Мерщій лікарів! Діти ледь живі!
Оскільки службі Ем Ен Ес доводиться щодня рятувати людське життя, давайте розкажемо усім дітям, як діяти під час виникнення пожежі.
Ось яку листівку ми створили для дітей, щоб навчити їх, як вберегтися від небезпеки. Чому виникають пожежі? Ігри з вогнем. Феєрверки в приміщеннях. Неправильне користування газом та електроплитами. Залишені увімкненими електроприлади.
На прямому зв'язку зі студією наші герої Фокс і Трот. Їм слово.
Ми завжди готові допомогти, адже комфортно там, де безпечно.
Тепер, діти, ви зрозуміли, що пустощі з вогнем небезпечні. Добре, що у нашої родини є такі гарні друзі.
Друзі, ви переглянули мультик про Фокса і Трота, які поспішали на допомогу і рятували від пожежі. Зараз ми з вами більш детально обговоримо кожну ситуацію і як саме потрібно діяти в тій чи іншій ситуації. Отже, увага! Це дуже корисна інформація. А коли вогонь для нас друг? Скажіть-но, дивлячись на картинки. Друг він для нас, коли ми вдома готуємо їжу, коли ми вдома обігріваємо своє житло, коли виготовляється посуд, коли виготовляється залізо, він приносить користь. А коли вогонь для нас ворог? Коли приносить шкоду? Вогонь може знищувати будинки, ліси, цілі міста. Вогонь спричиняє пожежу, і вона не контрольована. А результати – це збитки і втрати. Під час пожежі можуть загинути люди. Бойові дії та обстріли також можуть спричинити пожежі. Це дуже небезпечно. Назвемо з вами ознаки пожежі. Отже, ми можемо бачити відкрите полум'я, коли горять речі і меблі. Ми можемо чути потріскування палаючого дерева, схоже на потріскування палаючих дров. Ми можемо відчувати наявність запаху диму або запаху гару. Електричні дроти, які перегрілися, спочатку сигналізують про це характерним запахом гуми. Одночасно може згаснути світло.
Отже, запам'ятай, щоб уникнути поганих наслідків пожежі й не опинитися в небезпеці, ми з тобою розглянемо такі правила. Не сідай в ліжку, а скотися з нього на підлогу. Не ховайся під ліжко, ковдру або у шафу, повзи під хмарою диму до дверей приміщення. Якщо двері гарячі, не відчиняй їх, дим та полум'я не дозволять вийти, ти можеш отримати опіки і отруїтися димом. Присядь і глибоко вдихни повітря. Відчини вікно, висунься та кричи «Допоможіть! Пожежа!». Якщо не в змозі відкрити вікно, розбий віконне скло твердим предметом та зверни увагу людей, які можуть викликати пожежну команду рятувальників. Для захисту від чадного газу необхідно дихати через зволожену тканину. Це може бути будь-яка ганчірка або носовичок, який треба змочити водою. Отже, запам'ятай, якомога швидше виходь з осередку пожежі. Якщо вийшов, біжи вбік, щоб вітер дув тобі в обличчя, а якщо на тобі загорівся одяг, падай на землю, перекочуйся, щоб збити полум'я. Запам'ятай, що коли ти вийш, відійшов подалі від пожежі, ти маєш знайти телефон і зателефонувати один нуль один рятувальникам і викликати їх на місце пожежі. І обов'язково вивчи адресу свого проживання, щоб ти її знав. Ну, а у мене все. Бувай здоровий і до зустрічі!